Хотів би ще одне відео подивитися. От багато хто з радикальних таких налаштованих партій, партії війни, так використовує ще елемент люстрації в своїй передвиборчій кампанії, багато білбордів. І люстрацію хочуть проводити не лише за майновими статками, хто хабарник, хто ні, а хто голосував чи ні за закони 16 січня. І от минулого тижня в нас був Юрій Левченко, який звинувачував свого колишнього опонента, двічі опонента на окрузі Віктора Пилипишина в тому, що він голосував за диктаторські закони. Тут у нас суперечка була, зараз Віктор Пилипишин може відповісти. Знайшли ми відео, Олександр Аронець, свободівець, знімав це відео в парламенті, коли голосувалися 16 січня. Пане Вікторе, не можу його не показати, це відео, для того, щоб зрозуміти і взагалі поговорити про те, чи варто люструвати всіх людей по цих законах 16 січня, чи, можливо, це було таке ситуативне голосування, під час якого різні депутати, різні свої питання вирішували, зокрема, питання безпеки свого бізнесу, наприклад. Будь ласка, відео.
Чинно оголошують по фракціях. Цікаво, Пилипишин руку піднімає. Пилипишин руки не піднімає. Треба буде побачити стенограму, чи його голос.
Ну, ось це наша колега Настя Станко за кадром коментує відео Олександра Аронця. Ну, не знаю, як до цього ставитися. На офіційному сайті, пане Вікторе, ви проголосували за, правильно я розумію?
На офіційному сайті я навіть не зареєстрований був ні електронно, ні письмово. Якщо ми зайдемо зараз 16 числа, я навіть не зареєструвався, тому що я знав, що буде провокація.
Ну, а чому тоді от «Свобода» стверджує, що ви голосували, вас треба люструвати?
Ну, дивіться.
І взагалі, от дивіться, чи варто люструвати тих людей, наприклад, прийшов бізнесмен в парламент, на нього натиснув, сказали, або ти проголосуєш, або ми тебе завтра заберемо все.
От,
Чи варто його зараз піддавати люстрації?
дивіться, от сидить мій колега Віталій Сташук. Ми були головами адміністрації. От він може підтвердити, що я, він і ще, напевно, в Солом'янському районі голова адміністрації, це три голови, які, а Мазепа ще Святошинський, які воювали з Черновецьким.
Мазепа, Володя.
Але мене звинуватили в корупції. Далі мене звинуватили, що я замовив вбивство якогось директора. Я вже й суди виграв, я вже в Генеральну прокуратуру звернувся, будь ласка, кримінальну справу зробіть. Так? Навіть генеральний прокурор від моїх опонентів був. Ви ж бачили, хто знімав? Партія «Свобода». Генеральним прокурором був представник від партії теж «Свобода». Я вже звертався, кажу, ну хоч поруште кримінальну справу. Ну ви 2 роки ходили, говорили, що я звинувачив мене в вбивстві. Це все грязні технології, а насправді це радикалізм в суспільстві. Чому? Тому що політичні сили, які не можуть, які побували у владі, Але не можуть показати приклади позитивної роботи і результати цієї роботи, в них нічого не залишається, як тільки когось критикувати.
Ну чому ж? Свобода каже, що Мінекології, ну там, де в них Мохник і Швайка очолюють, дають якісь результати, наповнення бюджету і все гаразд.
Дивіться, результати, знаєте які? Коли я був головою району, я на останніх виборах набрав 45%.
Пане Вікторе, без реклами.
А зараз.
Прошу без реклами.
А давайте хай виборці подивляться на Західній Україні, яка політична сила на протязі останніх років була у владі місцевій, яка отримала 50-60% підтримки, і скільки їх лідер набрав на останніх виборах там 0,5%.
Дякую, пане Віталію.
Оце є показник роботи реально людей.
Дякую. Я не почув відповіді. Чи варто люструвати тих бізнесменів, які з мандатами прийшли голосувати 16 січня, отримали погрозу, що в них відберуть все, проголосували, може, не дуже цього бажаючи, але проголосували.
От я якраз на цю тему, да.
Чи зараз варто їм ставити хрест на їхні парламентські?
Насправді, можливо, це комусь не сподобається, але я дуже радий, що я побачив, що Віктор не голосував. Тому що я вважаю, що люди, які голосували, вони повинні трошки відпочити. Чому?